Художньо-документальна повість «Довго мовчали смереки» показує події з історії національно-визвольної боротьби українського народу проти польських, німецьких та московських окупантів на території Прикарпаття. В основі написаного є архівні матеріали, публікації у пресі, спогади очевидців і учасників тих подій. Чимало авторці Тетяні Байді допоміг і власний досвід. Жінку ще у 15 років було засуджено за зв'язки із організацією українських націоналістів та заслано в табори. У неволі пані Тетяна провела більше 5 років. Нині героїня мешкає у Луцьку. За плечима 13 книжок поезії і прози. На жаль, приїхати у Коломию літераторка не змогла, та коломийські організатори зробили все можливе, щоб донести людям зміст її книги.
Я радила б прочитати цю книжку абсолютно кожній людині, тому що у легкій формі викладена величезний пласт історії, зокрема, що стосується провідника ОУН Роберта. Ця постать була важливою, тому що, судячи навіть з того, що про його смерть звітували самому Сталіну. Книжка цікава сама по собі, тому що буквально з перших рядків вона захоплює настільки, що тримає в напрузі увагу до останніх рядочків книжки.
Це є книжка про трагедію, яка відбулася в 46-му році в Болехівських горах. Але початок тої трагедії починається з Верхнього Вербіжа. Початок тягнеться з Верхнього Вербіжа, тим цікаво воно є для Коломиї. І ця подія, як багато подій, забулася. Вона написана в такому динамічному ключі. Постаті яскраві. Нема якихось великих відступів ліричних, а всі події швиденько відбуваються одна за одним. І тому вона цікаво читається.
Районний відділ культури і туризму спільно із музеєм історії міста взяли на себе ношу проведення презентації. А от отець Карась виступив ініціатором заходу, адже з Тетяною Байдою у чоловіка особливі стосунки.
Ми з нею познайомилися в Моршині, в санаторії Говерла, і багато розмовляли на теми літератури. Вона часто присилала мені свої вірші для корекції. Ми зналися всього 3 дні, але переписка, це, значить, наше знайомство відбулося в 2006 році, не припиняється переписка досі. Я глибоко поважаю цю жінку, цю особистість. Таких небагато в Україні, таких треба шанувати.
У музеї Зиновій Карась представив також присутнім інші книги літераторки та її листи з рукописами. До презентації повісті долучилися і аматори Коломийщини та вихованці Народного аматорського драматичного театру імені Василя Симчича. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.